Слава Богу, дорога церква. Маємо сьогодні добрий час. Ви знаєте, мені вранці після вранішнього служіння підійшли, сказали, що готуйся, бо може буде час. І я вдячний молоді, що вони мені час не залишили. Я вдячний Богу, брати і сестри, за те, що ми маємо це служіння. Ви знаєте, я думаю, що багато хто з вас сьогодні бачив відео, яке ходило, може хтось комусь присилали, де в Донецькій області прямо біля дому молитви впала велика авіабомба, і вона не розірвалася. Але ми, брати і сестри, є з вами благословенні люди. Ми є зібрані в домі молитви. Бог благословив нас, Бог зберіг нас, і Бог привів нас сюди. І Бог говорить до нас сьогодні через Дух Свій Святий. Бог використовує сьогодні цю молодь для того, щоб для нас щось сказати. Ви знаєте, коли я дивлюся на цю молодь, мене просто радується серце. Молодь вас може небагато, але ви є благословенні Богом. Брати і сестри, ми є з вами багаті. Наша церква є багата, багатою церквою. Ці, цей період, пасхальний період, ми бачили, як діти проводили служіння. Підростки, молодь, старші, знову сьогодні молодь. Брати і сестри, це є благословіння для нас. Молодь, і знаєте, я хотів сьогодні проповідувати, але чомусь в цьому служінні всі мої думки помінялися. І я просто хочу звернутися до нас, старших, і до молоді. І я хотів би сказати, молодь, що вас може небагато, але ви дуже гарно співаєте. Ви дуже гарно співаєте. Нехай благословить вас Господь. Рухайтеся далі. Служіть Богу. Шукайте Бога. Ви знаєте, що ви в очах Божих є безцінні. Бог викупив вас. Бог віддав свого Сина за вас. І ви, молодь, молодь, яка любить Бога, ви є майбутнє. Ви є майбутнє церкви. Така молодь християнська, вона є майбутнє країни. І ви є інструментом в Божих руках. Тому я думаю, що моє бажання, я думаю, що бажання всієї церкви підтримувати нашу молодь, молитися за нашу молодь. Ви знаєте, цей час, який вони проходять, підліткові роки, роки молоді, це є дуже важливий період в їхніх життях. Для мене це був дуже важливий період в моєму житті. Це є той період, коли ми закладаємо основу для нашого майбутнього життя. Я думаю, що кожен із нас, коли ми приходимо під вінець, ми хочемо отримати благословіння від Бога. Але щоб отримати благословіння від Бога, ми повинні жити так, як цього хоче від нас Господь. Ми повинні жити так, як для нас це говорить Писання. Читаючи Писання, ми знаходимо, що Писання говорить, що не всякий говорящий мені Господі, Господі. Але хто?
Але той, хто виконує волю Отця Небесного. Для кожного з нас, для дітей, для підростків, для молоді, для середніх років, для старшого покоління Бог оприділив свої цілі. Бог поставив для нашого життя свої пріоритети. І ми є інструментом в Божих руках. Бог хоче використовувати нас для слави своєї. І якщо ми покоряємося Богу, якщо ми є послушні волі Божій, Бог виконає все те, що Він призначив для нас. І Він проведе нас. Він не залишить нас. Які би долини не були, Бог буде рядом з нами. Бог не дасть нам більше того, чим ми можемо понести. Але навіть коли приходять бурі в наше життя, коли, може, ті життєві хвилі, вони накривають наше життя, знай, що Бог є рядом. Покорись волі Божій, найди Бога в своєму житті, і Бог проведе, Бог не оставить. Вірний є обіцявший. Він обіцяв, що Він завжди буде з нами, і Він є вірний Слову своєму, і Він завжди є з нами. Ви знаєте, слухаючи сьогодні молодих братів, ми мали такий багатий духовний стіл. Ми чули, що Бог є живий і діючий. Брат Сергій нам говорив навіть про його горло. Брати і сестри, кожне наше дихання в наших грудях – це є милість Божа для нас. Ми чули про вузький путь і широкий путь. Ми також чули про той новий Єрусалим, який Бог приготовив для нас. Сестра в вірші говорила за сліпого Вартимея. Брат говорив за братерську любов. І ми чули за вірші також за єдинство, що єдинство розміняли на розборки. Брат Діма переді мною говорив: довіряй і перемагай. І він привів для нас такий дуже добрий приклад за Гедеона, який довірявся Богу. Брати і сестри, але чи ми довіряємося Богу? Чи ми повністю довіряємо своє життя для нашого Бога? Ви знаєте, так як я говорив раніше, що не всякий говорящий мені Господі, Господі. Брати і сестри, ті люди, які говорять Господі, Господі, які, може, згадують Христа, які, може, читають Біблію, може, ходять в церкву, але не всі вони є віруючими людьми, на превеликий жаль. І ви знаєте, таких людей жде печальний кінець, їх жде суд Господній. І вже в той момент вони нічого не зможуть поміняти. Це вже все, це вже кінець. Але в нас сьогодні, брати і сестри, ми маємо служіння. Ми маємо служіння, де є присутній Святий Бог, де Бог Духом Святим сьогодні робить свою роботу на цьому місці, я вірю, що Він стукає в кожне серце. Ми маємо добрий час, де ми можемо перейти своє життя, де ми можемо провірити своє життя. Якщо ми себе знаходимо в категорії людей, що я тільки говорю «Господи, Господи», Але я є не виконавцем Слова Божого, то ми сьогодні можемо прийти до Господа, і Він очистить нас, Він освятить, і Він простить. Не чекай до кінця, тому що коли настане суд Божий, а для кожного він може настати в свій час, ніхто не знає ні дня, ні часу. Ми не знаємо, чи ми прокинемося завтра вранці. Ви знаєте, люди, які були в зібранні в Донецькій області, вони сьогодні подивилися смерті в очі, але милість Господня була над ними, і милість Господня є над нами. І знаєте, місце, яким я хотів би поділитися, нам дуже знайоме місце, це Євангелія від Луки. Це буде звернення, може, більше також до молоді. Нагорна проповідь Ісуса Христа, Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш і, і нижче. Ісус розказує притчу про двох будівників. Що, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує, і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, то однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на, на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Ви знаєте, ця притча, е, якось в минулому серпні, коли ми були в Україні, і ця притча, я, я побачив цю притчу фізично. Ми були в місцях, які були затоплені водою, де після підриву Каховської ГЕС, ми були в Херсонській області в деяких місцях, і ми були в тих селах, які повністю зруйнувала вода. І там також були старіші доми, були якісь новіші доми. І ми так з браттями, вже виїжджаючи з Херсонської області, почали говорити, що дома, які були побудовані на крепкій основі, вони устояли. Так, вони, може, в них осипалась штукатурка, вони мали якийсь певний демедж, але були такі дома, які були повністю зруйновані, які вже не можна було відбудувати. Але тут Христос говорить не за фізичне строєння, тут Христос говорить за духовне. Ви знаєте, і ми, кожен із нас, ми є будівником свого життя. І я хотів би, щоб ми, молодь, підростки, діти, старші, ми всі будували на тій твердій основі, яка є Ісус Христос. Ми живемо в такому світі, де ці бурі нас просто окружають. Ті наводнення, вони нас окружають і зверху, і знизу, і з боків. І яке є наше строєння? На чому ми будуємо?
Чи устоїть наше строєння? Ви знаєте, майте общення з людьми в Україні, які проживають в тих місцях, в прифронтових місцях. Вони дуже часто згадують це місце Писання. І вони кажуть, якби ми раніше нашу віру, ми не запасалися оливою, ми зараз, може би, не устояло. Прийшло велике наводнення, прийшла велика біда, прийшло велике горе. І каже, ми побачили, хто на чому будував. Ми не знаємо, що чекає нас завтра, які бурі на нас прийдуть. Ви знаєте, ті дощі, які падають, вони нас накривають зверху. Потім вода від тих дощів, вона підмиває знизу, і бурі вони можуть дути на наші стіни. Але коли ми будуємо на Христі, ми устоїмо. Як би не було, Бог буде з нами. І знаєте, і Яків в своєму першому посл... Яків в першій главі послання Якова, він теж говорить за це з двадцять другого вірша. «Будьте же виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманують. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач. Але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». Брати і сестри, давайте наше основання, нашу ту крепку основу ми будемо будувати в Ісусі Христі. Ми нуждаємося в Ісусі Христі. Кожен день в нашому життю ми перестаємо перед якимись виборами. І щоб наші вибори були вибори в сторону Ісуса Христа. Бог дарував для нас настанови. Бог дарував для нас Слово Своє. Бог все зробив для нас, брати і сестри. Ми маємо час свободи. Ми маємо мир. Ми маємо ізобілія. Але ми часто в, в такий час ми забуваємо про Бога. Часто, може, якийсь ропот приходить в наше життя. Тому я не хотів би, щоб ми роптали. Але ми благодарили Бога. Ми благодарили нашого Бога, тому що Він достоїн слави. Всієї слави достоїн Бог. І бережи Боже, щоб якесь, якусь славу ми шукали для себе на цій землі. Але щоб все наше життя, воно було посвячене для Бога. І коли ми прийдемо перед Бога, ми получимо вінець. І ми будемо разом там з Ним, в Новому Єрусалимі, який Він приготовив для нас. Я хотів би, щоб ми молилися. Щоб ми молилися за нашу молодь, щоб ми молилися за наших дітей, підростків, за нашу церкву. Щоб ми, як церква, ми будували ту крепку основу. Ми будували на Христі Ісусі. І Бог ізолє своє ізобілля на нас. Щоб ми жаждали Бога, щоб ми жаждали Духа Святого. Брати і сестри, ми нуждаємося в силі Духа Святого. Ви знаєте, дуже часто ми не довіряємо молоді. Дуже часто ми якось, може, ущемляємо їх в чомусь. Ви, проходячи своє життя, згадуючи своє життя, ви знаєте, Я не був в молоді. Моє життя проходило на вулицях. Мої молоді роки, вони пройшли на вулицях. Але одна суботня молитва, де було так само мало людей в маленькому залі. Я просто сидів вдома. І мені батьки сказали, їдемо з нами на зібрання. Я вже рішив, ну добре, що батьки вже так, ну, поїду. Я не люб, я не любив ходити в зібрання. Я поїхав в те зібрання. Була маленька молитва, не було таких гучних проповідей. Але від першого брата, який відкривав служіння, Бог почав стукати в моє серце. Ви знаєте, кожна проповідь, кожен брат, який ставав, було п'ять проповідей. Я дословно пам'ятаю їхні проповіді. І було таке відчуття, як будто Бог зробив те, те зібрання для того, щоб достукатись до мого серця. Не було призову. Але я не витримав, я пішов допереду. І я покаявся. Ви знаєте, дуже часто ми виходимо, може, наперед. Особливо молоді люди, на якихось, може, чекають якихось великих конференцій, якихось, може, гучних молитв. Але життя, вони виходять, за них моляться, життя їхнє не міняється. Але коли я тоді вийшов, я зробив рішення, що все. Господь так коснувся мого серця. Ви знаєте, мені тяжко було. Мені було тяжко відрізати моїх друзів. Але я, я, зробив, я, зробив, я сказав сам собі, що все, це є момент, коли я міняю своє життя. Бог постукав моє серце, і Він війшов в моє серце. Він не лишав мене. І ви знаєте, дуже тяжко є поміняти своє життя, відрізати своїх друзів і молодь. Я просив би вас, може хтось з вас шукає Бога. Бог є на цьому місці. Він чує вашу молитву. Він бачить ваше серце. Але коли ви звернетесь до Бога, щоб ви міняли своє життя, щоб ви прилагали старання. Ви знаєте, багато чого ми повинні відрізати від свого життя. Дуже багато цей світ предлагає для нас. Дуже багато, брат говорив за телефон, навіть телефон. Брати і сестри, як часто ми самі себе обманюємо навіть тим самим телефоном? Як часто ми самі себе крадемо час? Як часто ми черпаємо не від того істочника? І ми, люди, ми завжди чомусь подражаємо. Ми стараємося комусь або чомусь подражати. І щоб ми завжди в своєму житті подражали на Христа. Ми сьогодні згадували смерть Ісуса Христа. Брати і сестри, Він зробив це для нас. Він доказав свою любов для нас. А що я? Я немічний, я безсилий, але Господь моя сила, Господь моя защита, Господь моє уповання. Господь проведе мене. Тому давайте склонимо наші коліна, помолимося за нашу молодь, за підростків, за старше покоління і воздамо Богу хвалу. Амінь.
Хвала тобі, Господь, за Твоє дивне.